Привіт всім! Продовжуємо працювати. Соняшник зібрали. Зараз потрібно відкалібрувати трошки сої на посів. Так, для провіювання використовуємо ось такий сепаратор. Чим він класний? Тут все регулюється електромотором. Не потрібно якісь задвижки регулювати туди-сюди. Бере він всього 600 Вт. Це на максимальній потужності. А так регулювання відбувається моторчиком. І це набагато практичніше, ніж задвижками. Не потрібно мало того, що енергії використовувати зайвої, що ще плюс і коли зменшуються оберти цього моторчика, то правильніший потік повітря йде. В принципі, більше 10 років ми ним задоволені. Ще ми що до нього зробили? Ось такий бункер завантажуємо ось таким трактором. І тут потім іде шнек. Якщо, наприклад, потрібно великі мішки, ми їх просто ставимо. Ось так трошки направляємо, щоб кожен переставляти не потрібно було. І не потрібно черпати щось лопатою. І зайвої роботи руками не робити. Ну, зараз в процесі все побачите, постараюсь максимально зняти, показати, щоб все було видно вже на практиці. Також поміряємо натуру та вологість соняшника. Сою відібрали з найкращої ділянки, та, що була на відео з кейсом. Ну, що по урожайності, друзі, ну, можу сказати, що трошки я помилився і вийде більше, ніж я рахував. Ну, вже потім по фінішу, при нагоді, у відео скажу. Бо ще точно самі не знаємо. Так приблизно все рахується, на вагах вона не була. Ну, але кожен рік так рахували, то сходилось. Іноді навіть виходило більше, ніж ми рахували.
Єдине, що раніше був вужчий ковш, і було зручніше вигружати в цей бункер. Зараз ширший, більший, трошки не так зручно, як раніше. Іноді буває, що трошки розсипати можу, але коли бачу, що вже багато і вдається зупинитись, то тримаю ковш наверху, поки трошки вся маса не зійде. Ну і подивимося, що в нас вилітає сюди. Трошки отакого сміття, шелухи. Але ж бачите, тут старе залишилось. То тільки-тільки покрило. Ми вже більше тони накалібрували. Сміття в ній, ну, можна сказати, взагалі немає. Є трошки така щупла, як її правильно назвати. Але вона й минулого року була. Вологи недостатньо. Для цього року, 25-го, думаю, нормально. Так, калібрування сої завершили. Зараз будемо приступати до соняшника. Вже поприбирали тут все.
Залишається перевести мішки і можна віяти соняшник. Соя на місці. Можна чашечку смачної кави і переходити до соняшника.
Так, що у нас тут? Чи немає повних? Пуста. Пуста. Також пуста. Ну, тут ось є поодинокі і повні, але їх небагато, курям також потрібно щось їсти. Поки що віємо так. Так, ну трошки сміття залишається, але поверху воно, як завжди, його найбільше скочується. Ось зсередини доволі чисте. На 2% також щось повинно бути. Давайте подивимось вологу та натуру. Що ж тут вийшло? Як Сингента рулить у 25-му. 423. Не знаю, чи це вже прям правильно так міряти натуру. Може, ви підкажете, чи так, чи якось по-іншому, але якщо її трошки утрамбувати, щоб пустоти заповнити, виходить якраз літр. Оп. Ну, 423. Ну і давайте подивимося, що по вологі. 8,4. Можна сказати, база. Сміття трошки додавало вологи. Зараз відвіяли, воно в середньому повинно вийти в норму. Та, в якій було сміття до віяння, то натура виходила десь 380, трошки сміття було. Дякую за перегляд. Всім гарних врожаїв!